Хочу розказати чи надати урок економіки, як раніше було при Радянському Союзі політекономіки. Зараз ми бачимо, це у нас, я стою біля магазину Target, де він там, а, де він там, а там от написано Target. От. В автомобілі сижу, не хочу вже виходити, там жара. І от побачив таку вивіску. Ну, основне те, що більше воно, а ні, дає. Основне те, що можна за apply їтися, тобто подати заяву на роботу в Target магазин, і мінімальна зарплата, яку зразу отримаєте, це 16 доларів 25 центів в час. Ну, я вже порахував, це 650 доларів за 40 годин робочого тижня. От. І якщо брати 4 тижні в місяці, це виходить 2600 доларів. Так от, 2600 доларів це буде витрати, які треба буде зробити ну, за все, за проживання, поки працюєш. Тобто оренда житла, їжа, страховки, автомобіль, проїзд на роботу. Ну, якщо все порахувати, воно, от у мене так теж виходить, всі витрати на місяць десь 2,5 тисячі. І то я якби економлю. Якщо не економить, а чуть-чуть, ну, краще скажемо, я не знаю, ну просто. Все рівно економить, але не дуже, не дуже. Просто я і їм мало, тому що, щоб не, так сказати, не товстіти і все інше. А якщо нормальним життям жити, то точно ці 2600 будеш витрачати. От. Що я хочу сказати? З політекономії нас учили, якщо робоча сила, да, по Карлу Марксу. Так от вона, давайте я, може, щось інше ще покажу. Тут так от. Робоча сила — це коли працівник витрачає силу і йому треба її відновити. Відновити я вже розказав. Це просто от, що ти витрачаєш на проживання за місяць, поки ти працюєш. От, скажімо так, умовно, 2600 треба витратити і 2600 тобі платять. Так от, коли ти витрачаєш все на відновлення, це виходить рабський труд.
Тому що у раба що було? Його кормили, він там проживав і все йому, скажімо, надавали безкоштовно, але його робота теж була безкоштовна. Тобто теж в ноль виходить, якщо по грошам. Тобто йому нічого не платили, і він нікому нічого не платив. От. Тут теж виходить по нулям. 2600 заплатили за роботу і 2600 на відновлення робочої сили працівник потратив. От. Щоб ви розуміли, що США це не країна, де немає експлуатації. Експлуатація є. Інша справа, що треба шукати роботу, де зможете відкладати гроші, як кажуть, тобто, щоб була різниця між заробленими і витраченими за місяць. От, ще раз показую, от, будь ласка, вам, щоб ви переконались в цьому. І оця зарплата 16,25, по-моєму, здається, в Каліфорнії навіть мінімальна зарплата менша. Це навіть більше, ніж мінімальна зарплата в час, встановлена в Каліфорнії. От все, що треба знати про політекономію США.